Вітаю! Тема заняття – генотип та фенотип, алелі, методи генетичних досліджень. Дізнайся на уроці, що вивчає генетика, що таке спадковість та мінливість, генотип та фенотип, що таке алель, які є типи алелей, які особи називають гетерозиготними або гомозиготними та які є методи генетичних досліджень. Генетика – це наука, яка вивчає закономірності спадковості та мінливості. А спадковість – це здатність організмів передавати свої ознаки нащадкам. Мінливість – це різноманітність прояву ознаки серед особин однієї групи, популяції чи виду. Розглянь світлини та порівняй, що таке генотип та фенотип. Генотип – сукупність генетичної інформації, закодованої у генах клітини або організму. Фенотип – це результат взаємодії генотипу з чинниками зовнішнього середовища, сукупність усіх ознак і властивостей організму. Один з можливих варіантів прояву гена називають алеллю. Алелі позначають латинськими літерами. Наприклад, ген, який відповідає за забарвлення насінини гороху, має два варіанти – алелі. Один з них забезпечує жовте забарвлення насінини Б велике, а інший – зелене. На світлині зображено розміщення алелів одного гена в гомологічних хромосомах. Місце розташування гена в хромосомі називають локус. В конкретній хромосомі може розташовуватись тільки один з варіантів алелів цього гена. Але, як ви вже знаєте, в ядрах еукаріотів містяться по дві однакові гомологічні хромосоми, тому в кожній клітині є по два екземпляри кожного гена. Якщо гомологічні хромосоми особини містять однакові алелі певного гена, її називають гомозиготою за цими алелями. Якщо гомологічні хромосоми особини містять різні алелі певного гена, її називають гетерозиготою. Розглянь світлини та подивися, як позначають гомозиготу за цим алелем та гетерозиготу за цим алелем. Алель може бути домінантною або рецесивною. Домінантний алель – це алель, що проявляється у фенотипі гетерозиготного організму. Позначається великою е, латинською буквою. Рецесивний алель – це алель, який не проявляється в фенотипі гетерозиготного організму. Позначається маленькою латинською буквою. Зупини відео та встанови відповідність. Які є методи генетичних досліджень? Перший метод – гібридологічний. Він полягає в схрещуванні або гібридизації організмів, які відрізняються між собою за однією чи кількома спадковими ознаками, наприклад, за забарвленням насінини, формою крил, довжиною ніг тощо. Нащадків, одержаних від такого схрещування, називають гібридами. Гібридизація є основою гібридологічного аналізу, дослідження характеру спадкування ознак за допомогою системи схрещування.
Другий метод генетичних досліджень – генеалогічний. Полягає у вивченні родоводів організмів, це дає змогу простежити характер успадкування різних станів певних ознак у ряді поколінь. За його допомогою можна вирахувати ймовірність прояву певної ознаки в майбутніх нащадків. Наприклад, можна вирахувати ймовірність народження дитини з блакитними очима в родині, якщо чоловік і жінка мають карі очі, а їхні матері були блакитноокими. Наступний метод генетичних досліджень – популяційно-статистичний. Він полягає у вивченні частоти зустрічальності різних алелів у популяціях організмів. Крім генетики популяцій, його застосовують і в медичній генетиці для вивчення спадкових захворювань. Цитогенетичний метод генетичних досліджень полягає у вивченні набору хромосом каріотипу організмів, дає змогу виявляти спадковість захворювання. Цей метод також застосовують і в систематиці організмів – каріосистематика. Так, людина має двадцять три пари хромосом, а дрозофіла – чотири пари. Біохімічний метод полягає у вивченні особливостей біохімічних процесів у організмі із різними генотипами. Використовують для діагностики спадкових захворювань, пов'язаних із порушенням обміну речовин. Близнюковий метод полягає у вивченні близнят, досліджуючи саме їх, можна з'ясувати роль чинників довкілля у формуванні фенотипу особин. Різний характер їх впливу зумовлює розбіжності прояву тих чи інших ознак. Метод генетичної інженерії, технології, з допомогою яких вчені виділяють з організмів окремі гени або синтезують їх штучно, перебудовують певні гени, вводять їх у інші клітини чи організми. Зупини відео та закріпи свої знання. Став пропущені слова в тексті. Перевір себе. Дякую за увагу!